Вітаю! В ефірі телепроєкт «Злочин і покарання». З вами я, Ольга Журавель. Резонансні вбивства на Дніпропетровщині. Гучні події останніх років, про які багато говорили і до котрих певний час була прикута увага громадськості. Сьогодні, коли суспільний інтерес до цих кримінальних історій знизився, ми вирішили дізнатися, чи притягнули фігурантів злочинів до відповідальності. Про це у наступних сюжетах. Жорстоке вбивство фермера. У грудні дві тисячі вісімнадцятого року троє чоловіків вдерлися до приватного будинку в Криничанському районі, пограбували та позбавили господаря життя на очах у його родини. Аж через п'ять років суд виніс вирок обвинуваченим – довічне ув'язнення. Та історія на цьому не закінчилася. Подробиці дивіться далі. Стіни будинку на краю села Саксаганське, що на Дніпропетровщині, й досі пам'ятають фатальні події зимового вечора дві тисячі вісімнадцятого року. Родина фермера Грушки, депутата районної ради, директора товариства «Карат Плюс» саме збиралася вечеряти, коли в оселю вдерлися невідомі, озброєні з рацією в балаклавах і маскхалатах.
Вот наш дом был крайній. Вот они с огорода сюда прибежали.
Лізли через паркан?
Через паркан і побігли туди по прямій в кухню. Троє було нападників, е, вони діждались, поки вся сім'я зібралася в літній кухні. Зайшли там, е, ну, якби один вихід, пространство обмежене, і тому їх, якби, і дві сестри з грудничками було, е, мама, тато і ще одна сестри чоловік. Вони зв'язали всіх, сім'ю оставили в кучі, а батька і ходили, щось питали там, щось е, вимагали гроші, вивели його, побили при, вже при всіх, і при всіх загнали ножа його і по, по, почекали, поки він вже стік кров'ю, і тоді вже побігли.
Тобто на очах у всієї родини?
Да, на очах всієї родини.
Син загиблого розповідає, нападники викрали у родини гроші, коштовності, автівку. Всього нанесли збитків на суму понад півмільйона гривень. Також заволоділи паперами з сейфу, серед яких статутна документація фермерського господарства. У товаристві, яке очолював фермер Грушка, так само, як і за його життя, вирощують озиму пшеницю, ячмінь, кукурудзу, соняшник, озимий ріпак. Втім, його місце за столом і досі вільне. Співробітники згадують Олександра Федоровича з теплом.
Я от збоку завжди це сижу і думаю, це ж він должен прийти і зайняти це місце. Понимаєте?
Тобто місце керівника досі вільне?
Да. Для товариства це була дуже велика втрата, тому що, ну як, е, Він завжди, ну, як був, ну, можна сказати, генератором цих всіх ідей і так далі, що, що. Ну, а я вже був виконавцем. Був хороший сім'янин, хороший керівник, і як до людей він відносився нормально.
Досудове розслідування кримінального провадження здійснювали Державне бюро розслідувань та поліція області. Воно тривало два роки. Ще три роки справа розглядалася в суді. Зрештою, Баглійський районний суд міста Дніпродзержинська визнав трьох обвинувачених винними у скоєнні особливо тяжких злочинів, передбачених частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої, частиною другою статті сто п'ятнадцятої та частиною третьою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. А це умисне вбивство, розбій, спрямований на заволодіння майном у великих чи особливо великих розмірах, незаконне заволодіння транспортним засобом. Покаранням для кожного з трьох обвинувачених було обране довічне ув'язнення. Засуджені з вироком суду не погодились. Наразі оскаржують його в апеляційній інстанції.
Апеляційний суд у складі відповідної колегії буде розглядати апеляційні скарги сторони захисту і е, апеляції е, прокурора і представника потерпілої сторони щодо е, збільшення суми відшкодування е, моральної шкоди. Сторона обвинувачення вважає е, вирок е, Баглійського районного суду законним і справедливим.
У апеляційній скарзі захисник Туманов просить оскаржений вирок суду скасувати, закрити кримінальне провадження. Обґрунтовуючи вимоги апеляційної скарги, вказано, що рішення суду є незаконним, необґрунтованим, підлягає скасуванню у зв'язку з невідповідністю висновків суду фактичним обставинам провадження, істотним порушенням норм кримінального процесуального закону.
Суд прийняв до уваги ці докази. На моє переконання, вони є е, неналежними, е, є протиріччя по матеріалам провадження, по доказам, які не були усунуті в суді першої інстанції.
Так, що стосується е, доказів у справі, які, на думку як сторони обвинувачення, так і мене доводять беззаперечно і, на думку е, навіть стороннього спостерігача, винуватість всіх трьох фігурантів.
Суд вислухав кожну із сторін та призначив наступне засідання на вересень.
Сьогодні ми заслухали всіх осіб, що подавали апеляційні скарги. Тоді оголошується перерва.
Надіємося на справедливість, і щоб вбивці були покарані так, як це має бути.
Якою має бути справедливість в вашому?
Пожиттєве страшне вбивство на глазах у сім'ї, зарізали його, кинули, почекали, поки він вмер.
Зухвале вбивство волонтера в Новомосковську. У дві тисячі двадцятому році двадцятичотирирічного хлопця розстріляли в самісінькому центрі міста. Не один рік місцеві мешканці масово виходили під стіни суду, аби підтримати матір загиблого товариша та домогтися справедливого розгляду справи. Нещодавно журналісти програми «Злочин і покарання» побували на оголошенні вироку.
Три роки, сорок-п'ятдесят засідань. А минуло вже три роки, як сталася ця подія. Нарешті ми дочекалися вирок суду.
Чому так довго тривав розгляд судової справи три роки? Чому так довго?
Мабуть, було багато питань, і сторона підсудного часто міняла адвокатів. У них змінилося за цей час штук десять адвокатів.
В очікуванні вироку не лише мати загиблого Влада, а й його вірні друзі.
Прийшли з друзями підтримати е, маму Влада.
Давайте я допоможу. Ми прийшли підтримати нашого загиблого друга Владислава і хочемо не дати корупції взяти гору над цією справою. Хочемо, щоб вбивця був покараний.
Трохи передісторії. У червні дві тисячі двадцятого року новомосковця Влада Кравченка серед білого дня розстріляли у самісінькому центрі міста.
Відбулася ситуація на центральній нашій вулиці, де в такій трагічній ситуації загинув молодий хлопчина, якого довелось знати особисто. Конфлікт з, безпосередньо з цим Ігорем, да, який якусь конфліктну ситуацію задіяв з іншими людьми. І Влад дійсно, оскільки мав такий собі такий, да, бойовий характер, от він в чотирнадцятому році нам активно допомагав по волонтерській справі, по допомозі в зону бойових дій, з іншими проектами. От людина була, видно було, що ідейна людина, яка не, не зійде зі свого шляху. І так само в цьому, в цьому випадку справедливості заступитись. І, на жаль, мало ми уявляємо цю ситуацію, коли от такі от можуть закінчитися смертельними, да, випадками.
Євген, очевидець подій, розповідає, озброєний пістолетом, Ігор почав чіплятися до людей просто посеред вулиці. Як стало відомо пізніше, стрілець на той момент перебував на психіатричному обліку.
Начал там что-то кричать, приставать. Да. Влад ему сделал пару замечаний, э, после чего вот началась словесная перепалка. А, Он там э, достал уже оружие и, ну, полез в карман, достал оружие и начал сначала стрелять.
Згідно матеріалів судової справи, Ігор Васенко незаконно придбав гладкоствольний саморобний пістолет, що його зберігав в салоні автівки. З нього він і поцілив у Влада Кравченка. Вогнепальне кульове сліпе проникаюче поранення живота призвело до смерті хлопця. Дії Васенка були кваліфіковані органами досудового розслідування як умисне вбивство з хуліганських мотивів та незаконне поводження зі зброєю. Судові засідання по справі Васенка відбувалися в закритому режимі через те, що відповідно до висновків судмедекспертизи дві тисячі двадцятого року чоловік страждає на хронічне психічне захворювання.
Ішло слідство, півтора місяця його, в общем, чи больний він, чи не больний. З'ясовували, чи ну, був в состоянні ефекта або був нормальний. У нього довідка тепер, що він неосудний. І у нас вирішується питання не, не посадити його, а відправити на примусове лікування.
А ви чого хочете? Ну,
Я, я хочу справедлив, справедливого рішення. Якщо на лікування, його вже пора відправити на лікування, вже год пройшов. І ще не винесли приговор, значить його не лікують.
Якщо особа, яка мала, має психічне захворювання, вчинила кримінальне правопорушення, то в судовому порядку цю особу може бути визнано неосудною і до неї може бути застосовано примусові заходи медичного характеру.
Сторона обвинуваченого спілкуватися з журналістами відмовлялася.
Три минуты заседания. Просто не успею.
Три минути?
Ну, через три минуты вроде начинается.
А ви розумієте, що не маєте права його знімати?
Через три роки очікувань служителі Феміди нарешті виносять вирок стосовно фігуранта злочину.
Ухвала іменем України десятого липня дві тисячі двадцять третього року Новомосковський міський суд Київської області у складі головуючої Березюк за участі секретаря Гамазкової, прокурора Дагро, захисника Кожевнікова, законного представника Васенка Васенка, потерпілої Буднікової, представника потерпілої Буднікової Ратівчук, особи, щодо якої вирішується питання щодо застосування примусових заходів медичного характеру,
Життя – це саме те, що, саме цінне, що є в людини. Так що покарання должно бути саме сурове, на мою думку.
постановив клопотання про застосування примусових заходів медичного характеру у кримінальному провадженні від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцятого року відносно Васенка Ігоря Олексійовича за ознаками суспільно небезпечних дій.
Суд постановив застосувати до Васенка примусові заходи медичного характеру у вигляді госпіталізації до закладу з надання психіатричної допомоги з посиленим наглядом.
Ухвала може бути оскаржена до Дніпровського апеляційного суду через Новомосковський міськрайонний суд Дніпровської області протягом семи днів з дня її проголошення.
Результати очікувані. Вирок такий: застосування мир, мір медичного характеру, перебування в психіч... психіатричній лікарні з посиленим режимом. Я прийму любе покарання. Якби, аби покарання, щоб його не випустили.
З вами була програма «Злочин і покарання», проєкт, що допомагає. Та я, Ольга Журавель. Сподіваюся, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі та будемо слідкувати за розвитком історій, про які сьогодні вам розповіли. А для тих, кому набридло мовчати, функціонує гаряча лінія нуль шістдесят сім шістсот тридцять шість десять дев'яносто п'ять. Телефонуйте, можливо, ми зможемо вам допомогти. Бережіть себе, до побачення.